Привіт, дорогоцінні! Хочу записати свідчення, які сьогодні зі мною відбувалися, тому що сьогодні було неймовірне служіння. На служінні було більше 300 людей, да, багато пасторів були, і служителі, і учителі, і наставники, всі, багато кого були. Неймовірне свідчення, яке я, знаєте, я сама і свідчу, так, і проповідую багато про що, але сама, напевно, до кінця не осознавала, до кінця сама не приймала того, хоча я кажу, да, я приймаю, але якісь біси в мені все ж таки мені не давали усвідомити, наскільки істина є. Після почутого, як сьогодні я слухала, думаю, Боже, откуда ви знаєте? Я думаю, ну, все, про що говорилося, ніби це все з мене говорило. За те, як дівчинка свідчила про те, що яке вона з панічних атак вона вилізла, які в неї жуткі депресії, бо думаю, вона про мене розповідає. Ну, звідки вона це знає? Вона про себе розповідала. Про те, що коли ми в церкві, да, ми осуджуємо, а та так вдіта, так вдіта, то ще щось чомусь, да. І я наскільки думаю, знову про мене говорить, хоча я намагаюся цього не робити, але знову ж такі мислі десь проскакують. Я не говорю, але в думках таке буває, що відбувається, я про це саме думаю. Третє свідчення. І коли, знаєте, пастор наш почав читати молитву, коли жінка должна закрити рот, я просто істерично, я починаю плакати. Я плачу. Мене починає так жутко трусить. Я вию, я, Боже, я такого ніколи, я чесно, я не думала, що таке колись може бути. Такі звуки, знаєте, як вовк виє, я починаю вити, я в собі давлю, а я не можу. Вона каже, жінка должна закрити рот і скоритися чоловіку, вона должна служити чоловіку. А я думаю, закрий рот, закрий рот. І я хотіла розбити той телефон. Чесно, я хотіла розбити телефон. У мене така істерика була. Я не розуміла, що зі мною відбувається. В зеркало дивлюся, на лиці ніби не я, ну така страшна якась, ну така. Я не можу розповісти, ну, чесно, я вірила, я проповідувала, я шукала Господа, але те, що зі мною відбувалося, просто в той момент, коли прийшло, ну, ці біси, які сиділи в мені, так, вони не давали почути мені цю істину, вони пограйся, пограйся, там роби, ну вони мені не дали це серцем відчути. І коли через пасторів, коли через свідчення тих же ж служителів, да, моє серце відкрилося і прийняло цю істину, я усвідомила, що я роблю не так. Тут мені завирували біси, вони не хотіли, щоб я приймала цю істину, не хотіли, щоб я рятувалася. Наскільки кажуть, що потрібно приходити до покаяння, покаяти всіх цих своїх думках, тому що біси реально не відпускають. Реально, коли покаєшся, тоді Господь вселяється в твоє серце, ну, на тебе сходить Господь, да, Дух Святий, і Він тебе благословляє, і Він тебе звільняє від цих бісів. Тому я всіх закликаю до покаяння. Прийдіть, покайтеся і рятуйтеся, рятуйтеся від цих бісівських всіх задумів. Благаю вас.